І через рясні дощі цього літа грибний сезон в розпалі.
Угу.
Українці ринулися до лісів, та окрім глив, опеньок і синьоніжок, люди ризикують знайти у хащах ще й подарунки від росіян, що можуть здетонувати будь-якої миті. Боєприпаси уповільненої дії окупанти, про це повідомляють ДСНС, розкидують прямо з дронів. І випадки з постраждалими грибниками вже зафіксовані на Чернігівщині, в Прилуках і на Варвинщині.
Так от, панство, як поводитися, якщо ви натрапили на підозрілий предмет? І де ходити в лісі безпечно? В тому всьому розбирався Антон Бреква. Дивимось.
Офіційно сезон тихого полювання відкритого лісу Київщини перетворилися на справжній рай для грибників. Соцмережі вибухають фотографіями трофеїв. Білі лисички, маслюки, сироїжки. А ми що гірші, вирушаємо у власну експедицію у пошуках грибного щастя. Минуло 3 години. Пройдено понад 4 кілометри. І що в підсумку гриби ми так і не знайшли. Щоб зрозуміти, в чому наша помилка, звертаємося до досвідченого грибника Сергія. Він каже, гриби є, однак шукати їх треба у вже розвіданих місцях. Саме він витратив на їх пошуки десятки років.
Якщо шукати з лівого берега Києва, то зараз в цих місцях треба шукати, де трошечки менше сонця, тому що зараз було дуже спекотно, так і гриби почали рости тільки там, де є якась травичка, де є тінь, де є якась волога. Ось, а в хвойних лісах зараз можна тільки сироїжки знайти.
Чоловік збирає гриби в лісах навколо столиці, на лівому березі, тобто на територіях, які не були окуповані.
Я шукаю гриби в районі лісового масиву, це Биківнянський ліс, це частина Броварського лісу. Ми з дружиною їздили за грибами. В п'ятницю ми трошечки з краєшку лісового масиву подивилися, там тільки сироїжки були. Ось, а в суботу і неділю ми зібрали два кошики лисичок. Ось ми знайшли місце, де просто поляни цих лисичок ростуть.
Проте керівник Броварського центру національного спротиву попереджає: грибництво нині є дуже небезпечною справою. І річ не в тому, що грибами можна отруїтись. Просто зараз, крім них, в лісах можна знайти дещо справді загрозливе. Навіть там, де великих боїв не було.
Постійно тривають обстріли, це там шахеди, ракети і так далі, котрі являють собою якраз таки вибухонебезпечні предмети. Деякі розриваються, якісь там частини уламки падають, ми не знаємо, що там, що з ними і як.
Російські безпілотники можуть розкидати вибухонебезпечні предмети. Час їх детонації неможливо передбачити. Тому грибники ризикують життям щоразу, коли йдуть в ліс. А перебувати в лісах на північному заході від Києва ДСНС взагалі забороняє.
В лісових масивах можуть перебувати вибухонебезпечні предмети. Бучанський і Вишгородський район. Це саме ті місця, де точилися найбільш активні бойові дії. І там, скажімо, це в бік Іванкова, в бік Полісся, там ще залишаються місця, наразі не перевірені.
Але ж саме ці місця якраз і приваблюють столичних грибників. Лісів там багато, і грибів в них теж.
Так, друзі, 24 червня, бачите, ось так сьогодні.
Такі гарні грибочки. Ось і білий звичайний попадається, вже мало, але вже є.
Що може чекати на грибника, який порушив заборону і вирушив до небезпечної зони, нам показують наочно.
Грибник, побачивши свою ціль, знайшовши гриби, сфокусується максимально якраз таки на цих грибах, і його увага буде ще більш розсіяна, відповідно, він ще більш вірогідно не помітить ось такий сюрприз, котрий може лежати навіть не дуже замаскованим. Міна ПФМ-1, є ПФМ-1С, міна пелюстка, фугасна протипіхотна міна, котра націлена якраз таки на ураження живої сили противника, являє собою корпус і рідку вибухову речовину.
Якщо наступити на протипіхотну міну, можна залишитись без стопи, а не маючи із собою турнікета, стекти після цього кров'ю і померти. Вага міни лише 80 грамів, вибухової речовини 37. Встановлюється дистанційно з повітря. Наприклад, Су-27 може скинути 6 касет по 64 міни в кожній, а РСЗВ «Ураган» здатен одним залпом замінувати 150 гектарів. Крім того, коли росіян вибивали з Київщини, вони встановлювали розтяжки та розкладали міни з пластиковим корпусом, які неможливо виявити звичайним металошукачем. А в зведеному режимі вони можуть роками чекати свою жертву.
Це у нас ПМН, ПМН 4, протипіхотна міна нажимна натискної дії. Міна фугасна, являє собою корпус, вибухову речовину і сам механізм. Здатна відірвати ступню і, не маючи там спеціальних знань і навичків, не надавши першу допомогу, це може бути і смертельним. В даному випадку ось ми її просто поклали в виямку, там прикидали трішки, її вже, в принципі, неозброєним оком не видно.
Якщо ви все ж порушили заборону, пішли в ліс та натрапили на підозрілий предмет, виконуйте хоча б найважливіше правило безпеки – не чіпайте його. Відійдіть назад максимально обережно, ступаючи на власні сліди. Переконайтесь, що на шляху немає дротів від розтяжок. Після цього викликайте рятувальників. Обов'язково дочекайтеся їх приїзду і стежте, щоб до того часу на небезпечний предмет не наступив інший необачний тихий мисливець.